Капеланське благословіння на 28 грудня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова. А якщо згрішить проти тебе брат твій, докори йому, а якщо покається, прости йому. Якщо 7 раз прийде до тебе каятися, згрішить 7 раз і прийде до тебе 7 раз каятися, 7 раз йому прости. Ще раз ми чуємо в Євангелії про прощення, яке для кожного з нас, коли нас образили, коли наше ім'я знеславили, коли вчинили проти нас несправедливо, ми повинні якось реагувати. І Господь говорить про те, що прощення – це одне з перепусток Царства Небесного. І в даному випадку він знову піднімає це питання, але якимось не просто прости, а з якимись умовами. Тобто повинно щось зробитися, да, під час прощення цього, відбутися. По-перше, на мене покладається такий обов'язок. Да, я повинен докорити. Це питання, коли я образився і на цю образу в серці своєму закрив, да, знаєте, закипів, запечатав і її взрощую. І тут Господь каже, якщо це твій брат, піди докори йому. Тобто скажи правду, скажи, що ти згрішив проти мене. Не просто я образився, да, з якоїсь причини, а то, що в твоїх діях, в твоїх словах, в твоїх вчинках був гріх. І гріх щодо мене. Тобто гріх перед Богом, гріх і переді мною. І піди, скажи чесно і відверто в простоті своїй. І от цей момент я дуже часто пропускаю. Я накопичую в собі образу, потім її примножую своїми надумами і не йду на розмову з тою людиною, яка ще вчора з ними спілкувалися, вважали, обнімалися, сиділи за одним столом, планували якісь плани.
Виявляється, не він повинен першим це зробити, а коли я побачив гріх з сторони мого брата щодо мене, то я повинен першим йому сказати. Тобто цей гріх побачити, виокремити і розсудити над ньому, подумати, а чи в його діях саме був гріх. Не просто я образився, а гріх був щодо мене. І тоді сказати йому, докорити. І от тоді обов'язок брата мого покаятися. Покаятися переді мною і прийти сказати від щирого серця, сказати, прости мені, я побачив, що я згрішив перед тобою, я це зробив, і я в тебе прошу про пробачення. І тоді настає прощення. Розумієте, от така Господь сказав такі слова і таку, я нашими словами, процедуру. І ще одне питання, яке виникає, брат мій. Брат мій, коли він згрішив проти мене, вчинив проти мене несправедливо, вчинив проти мене неправильно, да, з якого моменту він перестає бути моїм братом, а стає моїм ворогом? Або перестає бути моїм братом і стає язичником. Ці слова використовуються в Євангелії. І я сьогодні не даю відповіді, я даю питання. Ось коли я буду задумуватися над кожним Словом Божим, тоді я серцем своїм усвідомлю, на мене опуститься мудрість Божа. Про що говорить Господь, коли говорить прощення? Не просто Він говорить прощення, прощайте, прощайте, прощайте. А Він говорить, що підходити до цього треба з мудрістю Божою, з Софією, щирим простим серцем, і прощати треба. Але саме прощення і примирення, про що йде мова, настає в співпраці двох сторін. Моя повинна бути співпраця, хоча і грішили проти мене, і та людина, яка мене образила або вчинила несправедливо зі мною, і з її теж боку повинен бути крок назустріч. І тоді, коли це стається, і настає те прощення, про яке ми говоримо, а потім і примирення. І в кожному випадку є брат мій, є ворог мій, є язичник мій. Прощення повинно відбутися, але як вона повинна в чому виявлятися, як виглядати, до цього із Божою допомогою, з Його мудрістю і станом моєї душі, мого серця, я завжди прийду до правильного розуміння і правильного отримання в собі того стану, коли я готовий простити, і, може, і прощаю, і в тому випадку, як Господь це хоче побачити в мені. Не тільки як я сам собі надумав, як це повинно виглядати, а як Господь задумав і як вклав в ці слова той смисл, який мені хоче передати і навчити цьому. Амінь.